Мене дуже тішить і радує те, що я зараз спостерігаю в соцмережах українських. Це те, що зараз дуже серйозна консолідація, об'єднання українців довкола е, української армії, довкола президента України, верховного головнокомандувача. Зараз Зеленського потрібно підтримати, тому що ситуація непроста. І зараз, звичайно, обговоримо чому. Я думаю, що ви вже дивилися і наситилися а, тією драмою, яка розіграна була Дональдом Трампом і Джей Ді Венсом в овальному кабінеті. І тому в цей час ми особливо маємо бути згуртованими, скоординованими, єдиними. І тому ця весна для нас обіцяє бути багатою на події, але, сподіваюсь, і на приємні результати для нас, як би це не звучало парадоксально в ситуації, яка складається зараз. Я розумію, ви можете запитати, а що ж може такого статися, адже воно все розвивається не дуже просто.